Всім привіт! Сьогодні ми знову ж таки на об'єкті і будемо прогрунтовувати стіни для фарбування Innen Latex матом. Тобто, щоб нам фарбувати Innen Latex мат, нам потрібно прогрунтувати стіни ґрунтовкою від фірми feidal, пізніше нанести нам Innen Latex мат і будемо наносити в кінцевий результат Velvet шовковисто-матовий. Використовуємо звичайний валик, невеличку посудину і використовуємо нашу ґрунтовку від фірми feidal. Тобто наносимо на стіну ось таким шаром, не дуже вологим, так, щоб у нас ґрунтовка не розтікалася по нашій основі, але добре розкатуємо, щоб вона впиталася в основу. Прогрунтували ми добряче всі наші стіни, дали їм повне висихання. Ось така у нас невеличка гардеробна буде. І будемо наносити Innen Latex мат. Використовуємо пензлик, обов'язково використовуємо такий прожектор і використовуємо ванночку і валик. Наносити фарбу будемо в два шари, того що вельвет у нас шовковисто-матовий, він є тонкошаристий матеріал, тобто фарба є дуже тоненька, делікатна, і якщо ми десь пропустимо якусь плямку, в подальшому може бути видно на декоративному матеріалі. Закінчили ми фарбування Innen Latex матом. Ось такий варіант ми отримали. Нанесли фарбу в перший шар. Чекаємо повного висихання, будемо наносити фарбу в другий шар. Всім привіт! Сьогодні у нас нанесення декоративної фарби від фірми feidal Velvet Decor. Сьогодні ми будемо виконувати нанесення першого шару. Використовуємо звичайну венеціанську кельму і шпатель. Тобто наносити будемо перший етап на здир ось таким, такою венеціанською кельмою. Сам матеріал у нас такий досить, досить м'ягенький, досить ніжний. Ось так воно все виглядає. Наносимо перший шар на здир. Ось так.
Але основі повністю підсохнути. І сьогодні будемо наносити нашу структуру на стіну. Використовуємо кісточку і вже не венеціанську кельму, а пластикову тьорочку для того, щоб намалювати малюнок на стіні. Наносимо ось такими круговими витками наш декоративний матеріал. Можна також наносити венеціанською кельмою і пізніше розгладжувати. Ми сьогодні будемо наносити кісточкою. Наносимо невеликий квадрат і прогладжуємо нашою венеціанською, нашою пластиковою кельмою. Прогладжуємо, тобто сам матеріал він є тонесенький і робимо ось такий гарний візерунок на стіні. Проводимо нанесення нашого декору далі. Також наносимо невеликий квадрат і будемо розтушовувати нашу венеціанську кельму. Після цього будемо повертатися ще чуть-чуть назад, щоб пригладити наш сам малюнок. Розхід матеріалу у нас приблизно десять квадратних метрів, одна літра. Закінчили роботу по нанесенню декоративної фарби від фірми feidal Velvet. Ось отак у нас виглядають стіни.